Уся країна завішана бікбордами «Гвардія наступу». Дуже красиві назви, дуже гарна мотивація. Але, напевне, дуже багато народних депутатів отримували і в приват, і публічно запитання: а чому це поліції, по суті, надаються функції, які не властиві? Справа в тому, що реформа поліції якраз і полягала в тому, що вона позбавляється своєї військової функції і отримує функцію цивільну. І поліцейські, вони більше спрямовані на те, щоб забезпечувати правопорядок всередині країни, а не воювати з зовнішнім ворогом на зовнішньому фронті. З усією повагою до тих поліцейських, які сьогодні боронять українську державу. Але насправді цим законопроєктом сьогодні на них переноситься частина функцій і обов'язків військовослужбовців. Нам потрібні додаткові бійці, це правда. Але я вважаю, що це є ненормально формувати нову гвардію наступу серед поліції, замість того, щоб розбудовувати ці бригади і інкорпоровувати їх у Збройні сили України. На жаль, багато громадян України це сприймає, цю нову гвардію наступу в рамках поліції, сприймає як відновлення внутрішніх військ, які Янукович в свій час вивів проти громадян України. Тому ми розуміємо, що і керівництво, і військове керівництво держави в певній мірі підтримує цей законопроєкт. Але я ще раз хотіла би публічно закликати усіх, зокрема депутатів і наших урядовців, щодо того, щоб не наділяти окремі органи невластивими їм функціями. І якщо треба ці бригади, а вони потрібні, то все-таки вони мають працювати не в поліції, а в Збройних силах України. Дякую.